Всі акушерки брешуть. Я хотіла сказати, а вона тобі завтра проносне дасть і буде сміятися, що ти на роботі обісрався.
Ну. Ах ти гнида!
Мужики корчаться.
Всім привіт, мене звуть Аня.
Мене звати Наталі.
І ми вітаємо вас на шоу «Акваріум».
Акваріум! Що чекає наших слухачів сьогодні?
Історія під назвою «Чи коза я за те, що назвала чоловіка придурком після того, як він продовжував жартувати про мене?»
Знаєш, є люди, вони так люблять жартувати. В мене ніколи не складалися з ними стосунки. Вибач, будь ласка, що я чіпаю мікрофон. <laughs> Ти так подивилася, я така, вже просто я не можу. Ну, от реально воно напрягає в стосунках мене. Знаєш, є люди, вони разом сміються. А от в мене не виходило. Я взагалі, ну, типу, партнера, який, ну, знаєш, жарти вони різні.
Ні, я не можу без гумора. От, я тільки хотіла сказати.
І деякі жарти, ти просто дивишся і думаєш, ну ти що, дебіл? Як я обрала такого партнера? До побачення.
Знаєш, ну, я з тих людей, хто не дуже гарний в жартах. Коротше, я там анекдоти не вмію розповідати по-людськи, щоб це було смішно.
Але ти смішна сама, ти, ти сама смішна.
Смішно тільки мені. Good for me! Lucky me!
От життя з гумором, так, я підтримую цю концепцію, абсолютно з тобою згодна. До речей треба ставитися з гумором. І так набагато легше, ніж якщо ти...
Ну, тому що є деякі ситуації, котрі, якщо ти, ну, просто не пережартуєш, або якось не розрядиш обстановку, ну, типу, все, торба.
Так. Це, типу, або травми, або конфлікти, або образи.
Так, так.
Тобто це треба попускати все.
Тобто в якийсь момент треба просто шуткануть. Але я розумію, що має бути міра.
Розумієш, люди, вони люблять оце, типу, пранки над кимось. Ця концепція, концепція, яка мені завжди була чужою.
От пранки не дуже люблю. Угу.
Я не люблю спостерігати за тим, як пранкують друг... інших людей.
Угу. В мене в голові завжди, боже, я зараз налякаю, в людини серце стане. Ну, зараз подивимося, що в нас тут таке. Я, жінка двадцять чотири роки, і мій чоловік тридцять років йому, нещодавно народили, так, нещодавно народили нашу першу дитину, дівчинку, їй п'ять тижнів, бозічки.
Вже доросленький.
М-м. Мої пологи були важкими, але я, але я важко одужую. Однак мій чоловік не перестає нагадувати мені про те, що я покакала під час потуг.
Я вважаю, що ця тема має бути табуйована для людей, в яких немає матки.
Серйозно?
Тобі довірили, це велика довіра. Я хочу сказати, вона могла взагалі тебе туди не пускати, бо ти, можливо, для неї не підтримка і не опора.
Так.
Я просто хочу вставити сюди відосик, там, де дівчатка, вони а, борються з незнанням того, що менструальний біль – це не норма, і вони розробили спеціальний апарат, такий клеїться, знаєш?
Угу. Так.
І я бачила, як, як мужики корчаться.
Бачила. Є такий самий про пологи.
Я хочу сказати, я хочу, щоб ви це побачили. Я хочу, щоб ви...
Я хочу, щоб ви це відчули.
Я хочу, щоб ви хоча б уявили, що це.
Ну,
Вони корчились від менструального болю, а тепер від пологів.
хоча б приблизно. А пологи це, ну, це, типу, посерйозніше, ніж...
Ну це жесть.
Але просто я хочу, щоб принаймні хоча б цей level вони осягнули, що жінка з цим, вона ходить, вона там ще народжує, так, вона з цим живе, вона переживає всі класні речі, які відбуваються під час відновлення після пологів.
Так. Вона з цим живе. Звичайно. Я в шоці, що чоловік...
Тема має бути табуйована, я тобі сказала, він не має права взагалі про це говорити.
Так.
Можливо, знаєш, ну, типу, можливо, вона через це переймається. Взагалі, я взагалі знаю, що всі жінки переймаються про це.
Ну, звичайно, це дискомфортно, ну, come on. Так.
І я знаю, що всі акушерки брешуть. Вони кажуть, ні, все класно. Ну, типу, це як базова, це їх робота, так.
Так. Ну, це їхня робота.
Бо якщо ти, ти маєш перейматися лише про одне, щоб народити дитину, все інше тебе хвилювати в моменті не потрібно.
Так. Абсолютно. Плюс це природній процес.
Так.
По-перше, я не розумію, якщо вона його а, запросила на пологи, ну, тобто, його ж треба було підготувати.
Він не знав, що буде відбуватися. Ну, ти не розумієш, що це нормально.
Звичайно. І плюс,
А і ти не розумієш, що їй не смішно і, можливо, дискомфортно, як багатьом людям.
звичайно, ну так, ну,
Я хотіла сказати, а вона тобі завтра проносне дасть і буде сміятися, що ти на роботі обісрався.
мій чоловік згадує про це при кожній нагоді, жартує, коментує і розповідає людям.
Я вважаю, що це criminal guilty, guilty, guilty.
Хочеться йому дати в морду, хочеться.
Слухай, я впевнена, вона йому сказала, що їй неприємно. І зараз вона з маленькою дитиною адаптується, і він ще капає їй про це і нагадує постійно.
Продовжую. Наприклад, коли він оголосив родині, що дитина народилася, він сказав: після трьох годин потуг ми були благословлені дитиною і прокляті виглядом моєї дружини, яка обкакалася. Бля, вибачте.
Слухай, це навіть не смішно.
Як до цього можна додуматись?
Якщо він раптом впаде на подушку вночі і задохнеться, я не здивуюся.
Ця жінка подарувала тобі дитину в муках трьохгодинних. Це, до речі, вона щасливиця, що вона першу дитину за три години.
Це не, це не дов, ну, це не довго, реально.
Три години потух, ну, тобто, це недовго. В мене двадцять сім, пишіть, в кого більше. Не будемо ще нарожавших лякати, але це нормально. Ну, в мене були там тестові, п'яте, десяте, але в, в общому це було двадцять сім годин.
Ні, ну це виснажує. Це виснажує.
Так, ти не спиш добу. Ти, тобі хріново, тобі боляче, ти боїшся за дитину, тому що ти не розумієш, як проходить цей процес.
І ти нервуєшся.
Коли ти народжуєш там другу, третю дитину, я так собі підозрюю, що ти вже просто вже ж на, на досвіді, ти вже знаєш, чого чекати. Коли ти не знаєш, чого чекати, це бляха капець як страшно.
Ну, ти знаєш, мені здається, у нас немає якогось інституту підготовки.
В нас є.
Є?
Є. Поки я була в пренатальному центрі, я ходила на курси. Це безкоштовно.
Тобі сподобалось?
Коли... А, я ходила просто на, на лекції.
Наскільки
А, дивись, коли вагі...
від одного до десяти оціни корисність, як для себе?
Мабуть, сім.
Просто мені цікаво, що для тебе було кориснішим.
Так. А, звичайно, ну дивись, лекції я не ходила прямо на курси на курси.
Лекції чи все-таки блоги?
Тобто так сталося, що я спочатку була на збереженні перший триместр, і коли я була в лікарні, в лікарні були е, такі, ну там, там купа вагітних, звичайно ж, це велике місто.
Угу.
Це, звичайно, не усюди таке, розумієш? Тобто, в першу чергу, ви самі повинні цікавитися цим процесом і розказувати своєму чоловікові про це, якщо ви збираєтесь його запрошувати з собою.
Просто я так.
А...
Я чула жінку, вона каже, я думала, я як кішка. Знаєте, вона народжує і знає, що робити з кошенятами, знає, що робити під час пологів.
Угу.
Але виявилося, я не кішка. Я хотіла сказати, о, бу, дуже дивно, мій дорогий homo sapiens, що ти не кішка.
Дуже дивно. Я вважаю, що жінки мають ходити на ці курси, вони мають вчитися правильно дихати.
Подобається наш проєкт? Хочеш доступ до ексклюзивних випусків? Ставай нашим патроном або патронесою.
Всі наші випуски. А я...
Тільки завдяки тобі!
Я багато разів просила його припинити.
О.
Мені це не подобається, і я нічого не можу вдіяти, якщо я какала під час потуг. Це та сама дія. Блін, ну це ж...
Мені здається, мало хто взагалі здатен з такого посміятися.
Я не розумію, на що це загалу оголошувати. Тобто, ну це настільки інтимні речі, взагалі те, що відбувається в пологовому.
Це взагалі нікого не стосується. Він виставляє її м- дурепою, так, виставляє її в гіршому світлі, виставляє її на посміховисько, тобто, щоб з нею посміялися.
Безглуздою. Так. Типу, вона, вибачте, обкакалась через страх, наприклад. Блін, це така неповага.
Але це дуже неприємно.
І розумієш, е- жінка в цей момент, коли вона народжує дитину, вона менше за все очікує жарти, вона очікує, що її будуть на ручках носити.
Підтримувати, принаймні.
Кожна жінка хоче почуватися максимально особливою, і вони, вони реально хочуть, щоб їхні чоловіки носили їх на руках і дякували, і казали, яка вона молодець, вона народила.
Ну, це, знаєш, ми сьогодні згадуємо моє улюблене слово «незрілість».
Незрілість, так.
Незрілість, тобто, ну, а ще й невихованість, можливо.
Тобто я коли була в пологовому, я вже народила, я вже там з малим там свої справи <laughs> робила і все таке. І моя палата була прямо навпроти родильного залу. За мною вже наступна дівчинка народжувала. І в нас були привідкриті двері, тому що бігали ж медсестрички і все таке.
Лікарі? Угу.
От. І ходив вздовж палати чоловік і розмовляв по телефону. І він розказував, як його дружина народжувала, і, і він був, вибачте, перейду на мову окупанта, а, Да, родила, я просто сказала ей, никакой эпидуралки, все, и она родила сама, потому что я ей сказ... я сказала докторам, я сказала, и она сама родила. І я лежала, думаю, ах ти гнида просто зелена.
Слухай, ну ця людина, от з одного боку, я розумію, ти перебуваєш в стані, коли ти, можливо, не можеш прийняти рішення, і ти довіряєш його найближчій людині.
Це так.
Але в даному випадку це певний аб'юз. Тобто людина вирішує ні що краще для тебе, ні що краще для дитини, а має якісь певні свої амбіції, які зовсім з ним не пов'язані, бо не він народжує дитину.
Для дитини. Хто не знає, епідуральна анестезія – це спинарна анестезія, та, котра просто знеболює. Тобто ти можеш ходити, ти можеш вільно пересуватися, але під час саме а, переймів, перейми не відчуваються абсолютно. Тобто, коли починаються потуги, сам родовий процес, тоді все відчувається абсолютно, як і без епідуральної анестезії. Просто я, я народжувала з епідуральною анестезією.
Угу. Тобі вводили препарат, чи тобі підключали?
В спину, так.
Бо є так, що підключають.
Ні, вводила.
Я просто е- читала історію однієї жінки, яка сказала, що їй підключили апарат а, з епідуральною анестезією, а її чоловік хотів підзарядити телефон, і він вимкнув апарат і ввімкнув свій телефон.
Ні, ні, ні. Угу.
Я хотіла сказати, яким дебілом треба бути <laughs> просто.
Яка срань господня просто. Якщо нас дивляться чоловіки, в котрих або вже народила дружина, або там потім дружина народить і дівчина там народить. А, реально, просто, просто будьте максимально вдячні своїй жінці за те, що вони а, подарували вам дитину, тому що отакого траплятися не повинно. Жінка має відчувати себе особливо. Вона, бляха-муха, щойно подарувала цьому світові нове життя, так, не без вашої участі. Але давайте будемо відверті, ваша участь була не така довга, як, як весь процес вагітності і пологів. От, тобто жінка в цей момент має бути особлива.
Ну, просто жінка в цей момент, на мій погляд, ще вона досить вразлива, що найважливіше.
От. Гормони, гу-гу.
Тобто вона вразлива з багатьох причин, і з фізичних, і з психологічних, і їй важливо відчувати підтримку, тобто вона боїться.
Так.
Вона боїться, що вона некрасива, що в неї щось болить, що її покинуть з дитиною, і вона хоче відчувати лише дві речі – увагу і турботу.
Абсолютно.
Все. А свої дебільні жарти можна жартувати десь перед дзеркалом, подзвонити комусь пожартувати, я не знаю, до психотерапевта записатися і йому жартувати ці жарти. Ну, тобто, якщо вже людина сказала, що їй неприємно, ну це такий дзвоник про те, що варто зупинитися.
Так. Коротше, це не все.
Якщо тобі сподобалося це відео, став свій лайк та підписуйся.
А якщо в тебе є секретик, котрий ти хочеш розказати нам, то обов'язково пиши в нашу анонімну анкету, посилання в описі до цього відео. Вчора ввечері, за вечерею з батьками, мама запитала, як я себе почуваю. Ну, і я відповіла, що добре, лише деякі залишились спазми. Мій чоловік посміхнувся і запитав, чи не треба мені відлучитися, і сказав, не забудь донести своє добро до унітазу.
Я не розумію його почуття гумору, воно якесь не смішне.
Угу. Абсолютно. Типу, я прямо уявляю це. Хе-хе, не забудь донести своє добро до унітазу. Ха-ха-ха-ха. <laughs> Ну, типу, що?
Ну, це дуже дивно.
Я сказала йому заткнутися, і що він просто величезний придурок, бо продовжує коментувати це. Вона попросила його зупинитися. Мої батьки сказали мені заспокоїтися, що це був невинний жарт, а я занадто гостро відреагувала. Мій чоловік розлютився, що я його відчитала, і каже, що я засранка. Тут є примітка. Моя мама робила кесарів розтин, щоб народити усіх своїх трьох дітей, так само, як і моя свекруха.
Я навіть не знала, що можна кесарів розтин робити тричі.
Один час, один час, до речі, я чула таке, що лікарі навпаки схиляли до кесового розтину, тому що їм, ну, типу, легше, вибачте, розрізав, дістав, зашив. Всьо.
Ну, і це, знаєш, ще по графіку. Тобто ти взяв людину зараз, записав на операцію, ти не чекаєш, коли в неї там почнеться, не почнеться, скільки вона буде лежати, знаєш, щоб не зібралася черга.
Так, так. Так, тобто це контрольоване. Абсолютно. Тобто возитися з породіллю, котра природнім шляхом народжує, звичайно, довше.
Угу.
Тому, тому є, є ряд причин.
Просто мене здивувало, що вона, типу, три кесарівих зробила, і я така там.
О, ну, можливо, просто, знаєш, діти переверталися всі, наприклад.
Може так.
Тобто моя мама робила кесарів розтин три рази, а, так само, як і моя свекруха. Тож я перша жінка з обох сторін, яка народила вагінально приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто ми можемо...
Тобто ніхто з них не розуміє насправді її зараз.
Так, так, так. Я не знаю, якщо жінка не заговорила про те, як вона вкакувалась під час пологів, все.
Я взагалі не розумію, як може в голову прийти підняти цю тему.
Вона не засранка за те, що вона його відчитала.
Абсолютно.
Тому що він поводить себе просто як підліток, навіть менше.
Мене просто мене ображає, що ніхто її не підтримав ні з її батьків, ні з його батьків.
От. Ну, тому що вони тупо не розуміють.
Але вони і не розуміють, я думаю.
Вони не розуміють, тому що вони просто... Я ж кажу, вони можуть бути не в курсі, що це нормально.
Так, вони просто вони заснули, прокинулися, і вони не розуміють взагалі, через що вона пройшла.
Так, так. Так, в них також реабілітація важка після кесаревого розтину, тобто їм одразу треба ходити, їм не можна лежати. Тобто, щоб там все стало на місця і так далі. Тобто ти з, вибачте, розрізаним пузом, ти маєш ходити. Ти маєш вже там через якийсь час, я не знаю, який точно, треба підніматися і носити дитину і так далі. Тобто це важко, це титанічно боляче. Тобто це, ну, це, це не применшує, якщо ти, типу, народив кесарєва, то ти, типу, легко від, віддувся і так далі. Ніфіга, це так не працює. Але ті процеси, котрі неминучі, в принципі, при е, природних пологах, ну, до цього треба відноситися з повагою і дуже, а, як це сказати, ну, демократично, я не знаю, от як лікарі, вони, вони, не від, вони не відносяться до цього як до чогось, типу,
Ну, просто не, не акцентувати на чомусь взагалі увагу.
так, взагалі забути, що це трапилося, як, як на мене.
Ну, тобто, якщо вона про це не говорить, то я б цю, цю розмову не іні- ініціювала взагалі.
Блін, в тебе щойно з'явилася дитина, котра, вибачте, вийшла з твоєї жінки.
Є чим зайнятися.
А ти думаєш про, про, про какахи, котрі вийшли з твоєї жінки, понімаєш? Ну, типу, пріоритети, ну ти, come on, ти, ти врубаєшся, що ти робиш вообще? Мені, ну, мені це не, мені це не зрозуміло, і мене це обурює, тому що це така неповага. І це так, так шкода, що це відбувається саме в такий період, коли вони просто мають бути максимально щасливими, нянчити свою маленьку лялечку, тішитися від кожного першого там аго, кожного першого руху взагалі, тому що це все вперше. Це п'ять, п'ять тижнів, господи. От, тобто, а він це таку дурню, господи. Все з тобою понятно. Засранець. Сам ти засранець. Ну що ж, друзі, добре, поки Наталі жує лимон, тому що поки я тут тренділа, вона допила свій чай, а я навіть не доторкнулася.
Я не знаю, чому ти не п'єш.
Бо я говорю дофіга.
О, я тобі казала, що треба менше говорити.
Я не вмію. Вибачте. На цьому все. На цьому все.
До наступного випуску.